У селі Липецьке відбувся виїзний прийом сімейного лікаря. Місцеві жителі могли отримати консультацію та необхідне лікування, не виїжджаючи до міста. Цього разу прийом проводив сімейний лікар Сухий Євгеній Петрович разом із медсестрою Наталією Каньовською. Медики працювали на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Липецьке, де кожен охочий міг отримати консультацію, пройти базові обстеження та отримати призначення для подальшого лікування.
Сьогодні найбільша активність була пов'язана саме з гострими респіраторними захворюваннями, адже зараз як по всій Україні, так і у нас тут місцево найбільше це вірусні захворювання. Температура, загальна слабкість, сухий кашель. Приходили люди, слухали, дивилися, вимірювали їм температуру, проводили їхнє обстеження, назначали лікування. В нас побувало сімнадцять чоловік, з них п'ятеро дітей. В основному більшість це люди похилого віку, котрі приходили також для виписування ліків за програмою «Доступні ліки». Також були люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, з підвищеними артеріальними тисками, люди, котрі хворіють на цукровий діабет, тобто також коригували їхню дієту, їхнє лікування, виконання призначень. Проводилася видача призначень на лабораторні дослідження, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічні показники, такі як печінкові та ниркові проби крові. Давали направлення до вузьких спеціалістів на рентгенографію колін, суглобів, тому що серед пацієнтів були і люди з деформуючими остеоартрозами, котрі, скажімо так, не часто відвідують лікаря, і треба дивитися динаміку даних захворювань, тому треба давати їм додаткові такі дослідження.
Серед пацієнтів цього дня була й Оксана, переселенка з Харкова. Жінка розповідає, що прийом залишив у неї лише позитивні враження.
Лікар дуже гарний, ми вже не перший раз до нього звертаємось. І зараз я заключила декларацію на своїх дітей і на себе, тому що ми переселенці з Харкова і нам був потрібен лікар. Неодноразово вже нас лікував, і тому ми до нього ходимо.
Скажіть, наскільки зручніше, що лікар приїжджає сюди, а не треба їхати в місто?
Це дуже добре, це дуже зручно. Я хоч і маю авто і маю змогу їздити в місто, Але для села це дуже зручно. Бабусі, дідусі, які не мають змогу, і автобус е, рідко ходить, е, тобто і для них це взагалі дуже зручно.
Такі виїзні прийоми в Липецькому проходять щосереди. Сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги приїжджають до села почергово, щоб усі мешканці мали змогу отримати консультацію та необхідне лікування. Це робить медичну допомогу доступнішою для всіх мешканців, особливо для тих, кому важко дістатись до міста. Під час прийому пацієнтам перевіряли рівень цукру в крові, оксигенацію та температуру тіла. У фізіотерапевтичному кабінеті проводили електрокардіограму, що дозволяло лікарю правильно оцінити стан здоров'я та призначити відповідне лікування. Також в Липецькій амбулаторії працює денний стаціонар, де пацієнти можуть отримати необхідну допомогу. Завдяки таким виїзним прийомам медицина стає ближчою до людей. Це не лише економить час і ресурси пацієнтів, а й допомагає вчасно виявляти та лікувати захворювання. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.